Доброго дня всім поціновувачам парфумів! З вами Амортенція. Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про групи ароматів. Одна з найвідоміших класифікацій ароматів – схема Майкла Едвардса, парфумера та знавця ароматів. Він представив свою класифікацію світу ще в 1983 році і оформив її як колесо. Едвардс виділяє чотири основні сімейства ароматів – свіжі, деревні, квіткові та східні. Кожне сімейство включає свої категорії, причому схожі ноти стикаються одна з одною. Так Едвардс пояснює явище, коли один аромат непомітно перетікає до іншого. Так, до групи свіжі ноти входять ароматичні або фужерні аромати, що мають ноти лаванди, шалфею, розмарину, цитрусові аромати – це лимон, лайм, апельсин, юзу, водні аромати, що мають морські ноти та ноти дощу та снігу. Зелені аромати включають ноти зеленого чаю, свіжої трави та огірка. І фруктові аромати включають ноти фруктів та ягід. Група квіткових нот включає, звісно ж, квіткові аромати, що мають ноти жасміну, гарденії, фрезії, лілії та туберози. М'які квіткові аромати мають ноти рису та троянди. І квітково-східні аромати включають в себе солодкі спеції та білий перець. До групи східних нот входять м'які східні аромати, що мають ноти ладану, амбри, мускусу. Східні аромати – це кориця, смола, гвоздика та деревно-східні аромати, що включають ноти амбри, сандалу та пачулі. І група деревні ноти включає в себе деревні аромати – це кедр, ветівер, шипрові аромати – це дубовий мох, аромати лісу, та сухі деревні аромати – шкіра, табак, кедрове дерево. До речі, група деревні аромати якраз домінує в чоловічій парфумерії і включає в себе ще фужерні аромати та цитрусові. Підсумовуючи, можна сказати, що колесо ароматів є важливим інструментом для всіх, хто цікавиться парфумерією. Це допомагає класифікувати аромати за різними групами та підгрупами, що полегшує розуміння різних типів ароматів і їх використання. Тому наступного разу, коли ви купуватиме новий аромат, скористайтесь колесом ароматів, щоб знайти свій ідеальний аромат.